Фестиваль "Волинська Голландія" відбувається на полі площею понад три гектари.
Яка краса! Неперевершено.
Родина Кузлових з Луцька на фестивалі вперше. Батько Андрій каже, був у Голландії. Волинське квіткове поле не менш вражає красою.
Ми будемо їх привчати до квітів, щоб тато нам дарив квіти, ми будемо радіти.
Нам такий нелегкий час, це милує серце, милує око.
Організаторка Тетяна Пашковська говорить, розпочинали з вдвічі менших площ. Скільки квітів висаджають, збилися з ліку, бо щороку привозять від двохсот до чотирьохсот тисяч нових квіток. Цього року фестиваль ювілейний, п'ятий.
Святкуємо маленький день народження. І, зокрема, для цієї події висадили тюльпановий торт. Ну, там не тільки тюльпани, там ще і нарциси, і мускарі в цій композиції ростуть. Торт загалом в діаметрі чотири з половиною метри, а в висоту два з половиною метри.
Цього року посадили тридцять нових сортів квітів.
Окрім тих, що ми нові завозимо, ті сорти, які в нас залишаються в якійсь невеличкій кількості, ми робимо таку суміш з різних тюльпанів. То там уже за тих понад п'ятнадцять років, що ми займаємося тюльпаном, точно десь там більше п'ятисот тисяч сортів є.
Ходи сюди, котику. Ну, тако присядь.
Ну, дуже красиво. Особливо, якщо подивитися на все поле, то воно таке розмаїте, різнокольорове.
Гарна квіточка. А я сама я біолог і дуже полюбляю квіти. У нас є дуже багато квітів вдома, але таких тюльпанів ще немає.
Пішла подивитися на е, такі на тюльпани і ще на кози.
На території фестивалю є зона зі свійськими тваринами, яких можна погодувати. Це кози, кролики, поросята та фазан. Є атракціони. Квіти, які припали до душі, учасники фестивалю можуть купити.
Яка красота. Моя мама буде задоволена.
Хочеться якось трошки відпочити. А кольори радують душу і тіло.
Емоції переповнюють, тому що дуже гарна погода, дуже гарний фон, фотозони.
Мы тут впервые, мы приехали с Мариуполя. Нам тут очень нравится.
Фестиваль триватиме по п'ятнадцяте травня. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.